Швидше за усе отримаємо в суперники італійців – Рома, Інтер, Мілан. Ймовірність потрапляння на італійські клуби найбільша.
Мірча Луческу не лише авторитетний тренер, він непоганий математик. Дійсно, італійських клубів серед можливих суперників «Шахтаря» найбільше. І існує велика ймовірність, що донечанам доведеться змагатися з кимось з апеннінців. Втім, звичайна логіка зсуває математику на другий план і голосно волає: італійський варіант найнеприємніший.
«Шахтер» с итальянскими более так тяжело играет, поэтому как бы не хотелось бы, чтобы они попались.
Найкращим серед найгірших суперників наші експерти називають Рому. Столична команда наразі не блищить, а в чемпіонаті Італії посідає неприйнятне для себе місце всередині турнірної таблиці. У кризі й чинний володар Кубка чемпіонів міланський Інтер. Рафаель Бенітес отримав від Жозе Моуріньо у спадок чемпіонську команду, втім і близько не показує минулорічних результатів. Поки що п'яте місце в чемпіонаті доволі кволий, як для Інтера, виступ у груповому раунді головного Єврокубка.
Интер в том году выиграл все, что можно. И, конечно, Бенитесу очень нелегко и настроить, замотивировать футболистов, и самое главное, другие подходы. Поэтому Интеру надо время. И я думаю, что мы увидим буквально через какой-то период тот Интер, который блистал при Жозе Моуриньо, тот Интер, который действительно решает самые серьезные турнирные задачи.
Червоно-чорна команда з Мілану теж не дуже добре зіграла на груповому етапі Ліги чемпіонів. Усього 8 очок у 8 матчах. Але у внутрішньому чемпіонаті Мілан демонструє, що повертається до славних часів. Нові зірки команди Ібрагімович і Робіньо допомагають росонері упевнено лідирувати. Більше того, у своїй лігочемпіонській історії донечани неодноразово грали з Міланом. У 4 матчах 4 поразки. Різниця м'ячів 1-12. Все це зумовило одноголосну відповідь наших експертів. Мілан – це найгірший жереб для «Шахтаря». А от найкращий – це, звичайно, що датський Копенгаген. І не лише тому, що у цієї команди не таке гучне ім'я.
У них тоже пауза в чемпионате, будет немножко, скажем так, отпуск, и поэтому где-то в равных, скажем так, условиях будет и «Шахтер», и Копенгаген.
І все ж таки, якщо диво таки станеться і на жеребкуванні «Шахтарю» витягнуть скандинавів, радіти треба стримано. Копенгаген не дарма став найбільшим сюрпризом нинішньої Ліги чемпіонів. Їхній наставник Столе Сольбакен побудував дуже міцну команду.
Тренер команды сказал, что у меня лучшая защита вообще в Лиге чемпионов.
Они играли достойно, выступали против Барселоны, поэтому очень приличная команда, очень симпатичная команда.
Давайте не забывать, что у Копенгагена играет Игорь Кляер в атаке. Это игрок, который определяет лицо атаки. И на секундочку я хочу сказать, в чемпионате Дании из 19 проведенных игр Копенгаген провел 50 мячей в ворота соперника. И с таким отрывом, как «Шахтер», лидирует в своем чемпионате. Потому что вторая команда, которая идет после Копенгагена, отстает на 15 очков, это Оденсе.
Якщо ж з Копенгагеном не пощастить, чому б Шахтарю не зіграти з французами?
По стилю игры «Шахтеру» легче, мне кажется, играть с теми командами.
Тим більше у гірників вже є переможний досвід гри з Марселем. У тому самому історичному кубку УЄФА на шляху до трофею донечани без проблем обіграли нинішнього чемпіона Франції. Та й Валенсія непоганий варіант. Іспанці ніколи не будуть будувати залізобетонні конструкції в захисті. Отже, Шахтарю буде доволі комфортно грати проти левантійців.
Валенсия тоже, да, играет техничный, открытый футбол.
І знову ж таки в українських клубів є позитивний досвід гри проти Валенсії. У тому ж тріумфальному для України Кубку УЄФА іспанців пройшло київське «Динамо». Чому б Шахтарю не підтримати цю традицію? Таким чином, якщо класифікувати можливих суперників Шахтаря за принципом світлофора, то, за думкою експертів, у зелену зону потрапив датський Копенгаген. У жовту зручна для донечан за стилем Валенсія, не надто потужна Рома і два французькі клуби Ліон і Марсель. І нарешті у червоній зоні найнебезпечніші команди – Інтер і Мілан.